Петро, перш ніж піти до школи, треба відчинити курей в нього. Обов'язкове завдання. Всім привіт! Ще не привіталися. Хоча ми це робимо вже на вулиці. Який ти сильний, Грек. Це дуже помітно. Та-дам! Виходиш? Допомога потрібна? Добре, ворота вже відчинили, тому їдь. Не зупиняючи. До вечора, котику. Сичко, поїхали. Дуже весело, Лисичко, але ми поспішаємо. Так. Всі діти в школі, окрім Семена. У нього немає уроків, йому одну книжку треба здати, він забув про неї. Поїде на обід, <laughs> щоб поїсти в їдальні. Так, і здати книжку, тож це буде ближче до обіду. Всі інші в школі, а в мене робота Робота починається о 10-й, доволі далеченько там. Їхати мені треба буде автівкою, але зараз я хочу заїхати в кабінет до лікаря-генераліста, точніше до секретарки. Все ще не вирішене питання з поверненням коштів, пам'ятаєте, 30 євро.
Це ми в січні місяці були на прийомі з Гришею. І я досі не можу добитись того, щоб мені повернули ці гроші. Власне, перед моєю поїздкою в Україну мені телефонували, просили номер страхування саме Григорія, а не мій. Додзвонитись я їй не змогла, тому ось є нагода прийти ногами.
Vous savez si c'est l'APA? L-A-P, A-P-A?
Ah ben certainement, parce que lui, il touche la part.
Так, витратила 15 хвилин, нічого не досягла. Вона не знає, чому її колега запитувала цей номер. Запитає в неї. Це ще не кінець називається. Далі буде. Коротко нагадаю, що це за історія з грошима. В січні ми були в лікаря, в генераліста сімейного, як по-нашому. І Гриша жалівся, що в нього голова боліла доволі часто, тому ми пішли до лікаря. Все обійшлося, але чомусь моя карта, ось є пластикова карта, карт Віталь називається, не считалась у лікаря. Тобто гроші я заплатила за візит 30 євро. І за умовами страхування і від держави, і від нашої страховки мені ці 30 євро, ну майже 30, 28 мали повернути. Ось, і не повертали. Виявилося, що ось, ну, страхова не знає про цей візит нічого. І починаючи, ну, десь з лютого місяця, я десь місяць чекала, і починаючи з лютого місяця, намагаюсь виправити це. Весь час щось відбувається, я чекаю тиждень, два, три, тоді знову приходжу, знову запитую. Нічого не змінюється. Тож вже півроку пройшло, 30 євро повернути величезна проблема. Ну, і подарувати не хотілося б. Та й таке, але вже насправді їхати не так вже й далеко, 2,5 кілометри. Можна було б і велосипедом. Але я вже до останнього почекала, тож поїду автівкою. Хотілося б менше її використовувати. Теж чоловік їздить тепер весь час, коли йому треба в Тулузу потягами. Він придбав собі проїзний за 75 євро на місяць, враховуючи, що так білет коштує 10 євро, якщо не брати постійно ось ці безкоштовні. А мене вже <clears throat> останній раз знову попереджали, що лавочка зачиняється. Тому таке.
Ще є в нас можливість оформити 20 поїздок на півроку безкоштовних, але, як ви розумієте, це не врятує людину, яка їздить на роботу. Ті 20 поїздок, вони не про що. Так що проїзний – це вихід. А ось чому в мене тепер автівка постійно стоїть. Але я теж не хочу нею багато користуватись. Тільки що побачила Марі, мою бенефіціарку постійно, проїхала повз мене, згадала теж про потяги, про дорогу. Вона ж їде до матері 700 кілометрів. Треба подолати, вона автівкою своєю поїде. Я їй кажу, не дешевше, <clears throat> хіба не дешевше потягами? Можна ж сісти десь до Лузі і поїхати. Вона каже, що по грошах однаково. Я її запитую, чи немає в неї пільгового проїзду, враховуючи, що в неї ж є інвалідність. Ну, вона соціальним житлом користується, живе на соціальні виплати, різні допомоги і все таке. Мають же бути пільги і на проїзд. Каже, що немає, тільки по нашому регіону, по Окситанії, ось знову ж таки, оця для українців безкоштовні ці квитки, які я брала в касі, вони теж по Окситанії тільки. Тобто не можна поїхати там в Париж чи в Ніццу безкоштовно, тільки в нашому регіоні. Ну, так само і в неї. А так як мама її живе поблизу Ліона, це інший регіон, тож таке згадалося. Цікавий будинок величезний, 100 разів тут проїжджала повз, але йду сюди вперше. Ну, це прям цілий маєток. Правда, занедбаний. Так, стала не біля тих воріт, щоб ви розуміли. Тут два в'їзди. Не все так просто. Вийшов місьє, попросив переїхати до іншого входу. Тут не можна зупинятися.
Віві, бачу. Merci beaucoup. Так. Дуже дивний будинок. Мадам на ліжку медичному лежить. Крісло колісне поряд, тобто вона не переміщується вільно по будинку. Двоє чоловіків, такі приблизно її віку, 70 років десь так. І будинок. Живуть вони в цоколі, кожного кімната, причому суміжні кімнати, не окремі. Дивно. Насправді багато думок з цього приводу, не буду всі озвучувати, але занедбаний будинок, на верхній, ну, основна частина величезного будинку, такого маєтку, схоже, що вона зачинена, і там ніхто не живе, а вони облаштувалися внизу в цьому цоколі. Ну, цоколь умовно, бо висота там стелі десь 2,5 метри, вікна повноцінні такі, ну, як в квартирах звичайних, не величезні, але таке. <clears throat> Що в них сталося? В мене така версія, що це діти, батьки мали власність, такий будинок величезний, але щось в них пішло не так з фінансами, мабуть, у дітей. Життя не склалося, чи що, чи як. Ладно, якщо ще коли-небудь побуваю в цьому будинку, розповім, може, більше, що я дізналася. Але скаржилась мадам на мою колегу, казала, що якась там грубіянка. Ну, не якась, вона назвала. Вона її ім'я назвала і сказала, що погано поводиться, не вітається, грубіянить. Я собі взагалі важко можу це уявити, але ось так. Ось такі скарги надходять мені. Я приїхала до стоматологічної клініки, мені треба анулювати візит Гришин 26 числа, тому що буде свято в школі. Це я наплутала, і Іван мене не виправив. Сьогодні до дантиста Гриша мене приб'є. Я кожного разу його, <laughs> ну, умовно приб'є, він скаржиться, я кожного разу його не попереджаю і про те, що в нього візит до дантиста, я бачу, коли вже Гриша в школі, а запис у нас зазвичай одразу після школи. І він про те, що в нього візит до дантиста, дізнається вже <laughs> безпосередньо перед візитом до дантиста. Він буде на мене такий злий, такий злий.
Бо це вже третій раз поспіль так. Я чомусь думала, що 26-го і постійно повторювала, що треба анулювати, бо це ж свято в школі буде. Ну, типу, щось типу нашого останнього дзвоника, але там не так все. Там аніматори, розваги, всі діти, вся школа, і маленькі, і великі, батьки приходять. Ну, прям такий парк розваг влаштовують. Пропустити не можна. Але ж, як я з датами наплутала. Це ще я в Україні була, мені надіслали. У мене Google календарі, але я знову ж таки не було в мене. Щось у нас тут якась пробка, затор утворився. Хтось або паркується, або доставка кудись щось привезла. На цих вузьких вуличках. Це така постійна ситуація. Це ось цей бус щось привіз. 12 Семен їде в школу. На обід. Дивна мета, але так. Так, вгадайте, куди мені треба перед роботою заїхати. Та-дам! Так, в Ресто де Кюр. Заберу продукти. В руках не вистачає мені місця, тому сьогодні речі не повезу. Ось ці наступного вже разу. Ще постоять тиждень. 35 градусів у нас літо в самому розпалі. Пообіцяла дітям, що може в суботу підемо таки в басейн перший раз. Відкриємо, так би мовити, сезон купальний. Хоча ми його вже в морі відкрили, розпочали. Басейн буде в нас зараз тільки. Така тиша, у всіх сієста. У всіх, крім працюючого персоналу. 37. На градуснику показує. Шин.
Червоний хрест не працює. Ага, в них влітку інший розклад. 3 дня на тиждень зранку. Тільки. Фух, їду, все встигаю, все як завжди. Впоралась. І знову мені дали коробку цукерок. Мені саме. Тобто окремо <laughs> українцям кажуть, а це вам. Я кажу, знову? Ні. Кажу, chaque fois, ви будете мені щораз давати. Вони такі, ну а що, не буде, не будемо пропонувати. В нас, типу, ну, в них справді там багато ящиків стоїть. Коробок з цими цукерками. Ліндт, до речі. Думаю, там дата або добігає кінця, або що, але на шоколаді таке. На крайній випадок можна зробити тортик брауні з шоколадом. З таким. Звичайно, то така розкіш, ціла коробка шоколаду, але ж я, виходить, отримую свої бонуси, забираючи продукти для наших друзів. Ще й оце другий раз вже цукерки везу. Пу-пу-пу. Все, їду. 2 години праці, там, де я минулого тижня сіла автівкою на бетон низом, коли розверталася, їх не було, не виявилось їх вдома, вони на кемпері поїхали. Зараз, я сподіваюся, вже ця ситуація врегульована, вони, мабуть, вже повернулися, мої бенефіціари подружжя. Так, щоб ви розуміли, стою перед будинком, ворота зачинені, кемпера немає, автівки немає. Невже вони другий тиждень поспіль забули анулювати? Ну, шкода, вони ж за це платитимуть гроші. Нехай там не повну, мабуть, оплату, а може і без менше з тим. Дзвонитиму зараз в бюро. Ось, а що було далі, ви побачите в другій частині. Вже традиційно розділила влог, тому що дні насичені, так вже складається, тому, будь ласка, не забудьте за кілька годин зазирнути ще раз на канал для того, щоб побачити продовження. Поки що я вам дуже вдячна за те, що додивились до кінця. Знаю, що виглядаю я просто <laughs> жахливо на відео, <laughs> не знаю, дивлячись, чим, звичайно, порівнювати, але ось ця спека нереальна, обличчя постійно потіє, мені здається, ну, я багато намагаюсь пити води, і ось це все парує. І, ну, спека, одним словом, але що тут жалітися? Мені в цьому плані <laughs> дуже посміхають Французи, дуже мені так весело спостерігати за тим, як вони скаржаться і кажуть про те, що ну такої спеки ще ніколи не було. Ну так ще ніколи не було. Це ненормально для цієї пори року. Але ми тут живемо вже 3 роки поспіль, і хочу сказати, що ну постійно літом дуже-дуже спекотно. Особливо, коли мусиш ще щось робити, працювати, то відчуваєш це на повну силу, коли ось так доволі насичено проводиш на вулиці цей час. Ах, тож нема чого скаржитись. Bienvenue, ласкаво просимо на південь Франції. Така ось погода. Добре, не буду вже затримувати далі вас. Поставте, будь ласка, вподобайку, зустрінемось в коментарях і в наступній частині відео. Бувайте!